Сергій Стоянов народився 10 лютого 1956 року на Миколаївщині. За освітою інженер-економіст, колишній голова аграрної комісії Ради підприємців, радник президента Української аграрної конфедерації.
Вітаю усіх слухачів радіо «Ера ФМ». В ефірі програма «Від першої особи», в студії Юлія Дилова. Можливо, для когось літо – це час відпусток, але не для аграріїв у розпалі жнива. Отже, про жнива, про врожай та ціни на нього, про умови роботи малих і середніх сільгоспвиробників та агрохолдингів, про перспективи розвитку сільського господарства в Україні говоримо з гостем програми «Від першої особи». До студії радіо «Ера ФМ» завітав Сергій Стоянов. Добрий вечір.
Доброго.
Пане Сергію, ну, очевидно, треба розпочати зі збору врожаю, тому що це дуже важливо, і зараз пік цього процесу. Як ви оцінюєте жнива цьогорічні і чи готові ви дати якийсь певний прогноз?
Ну, перед тим, як сказати про врожай, жнива, треба сказати такі вхідні слова, ввідні такі, що аграрний сектор війшов в жнива лідером серед галузей економіки України. Тому що за наслідками 2014 року аграрний сектор забезпечив понад 30% експортної виручки. Ми знаємо, як ми цінували цю виручку, так, в минулому році і в цьому році ще у лютому, як вона потрібна була для підтримки курсу гривні.
Угу.
І аграрний сектор також забезпечив біля 11 мільярдів доларів США позитивне зовнішнє торгівельне сальдо. Так що лідером він входив, аграрний сектор, у свої головну подію року у жнива.
Ну, це головне, одна з галузей економіки, яка прибуткова є в Україні, так?
Ну, прибуткова, так, дійсно, так, прибуткова, але там в тій прибутковості також треба робити зауваження до тієї прибутковості.
Угу.
Отже, другий рік підряд Господь Бог змилувався над Україною і дав нам, ну, ледь не найкращі погодні умови за останні роки.
Угу.
Двічі підряд. Ми вже думали, що в цьому році вже таке може не бути, але знов таки ми всі бачимо, що при тому, що, звичайно, економили на всьому, на чому тільки можна було, провели посівну при курсі 12 в середньому доларів, да, а у нас вхідні ресурси і насіння, і пальне, і добрива, всі залежать, прямо залежать, гербіциди, це називається засоби захисту рослин, прямо залежать від курсу.
Угу. Гербіциди, так. Угу.
Тому ми відсіялися дуже, дуже економно, але Господь Бог додав нам вологи потрібної і погоди, тому ми маємо з вами знов потенціал на 62-64 мільйони тонн зерна.
Угу.
От, врожайність сьогодні в середній, ну, найбільш продуктивній частині у лісостепу пшениці 50-55 центнерів з гектару, ячменю 45-50, ріпака 30. І таким чином ми виходимо майже на другий підряд рекордний врожай. Але аграрії збирають врожай і радіють тонам, і підраховують результати, і сумують з приводу того, що, ну, от дивіться, все просто, так? За 2 роки останніх ціни на зерно в світі впали вдвічі. Якщо ми в 13-му, 12-му році мали ціни на зерно в середньому 250-300, це кукурудза, пшениця, доларів за тонну, то зараз ціна 150-180 доларів за тонну.
А чому, пане Сергію, здавалося б, населення зростає, їсти треба більше, ні?
Тому що, та ні, нічого воно там зростає, там нема тих цифр зростання, ціни впали вдвоє, так, ще раз повторюю. А витрати зросли вдвічі також, тому що у світі в 2 роки урожай.
А чому?
В світі все є, в світові нічого не потрібно.
Угу.
Ну так, образно кажучи, так, в світі все є. Тому ми рахуємо і сумуємо. Отака у нас, значить, сьогодні робота. Радіємо, збираємо і рахуємо, сумуємо. Крім того, до цих ринкових ножиць, що зрізали нам вдвічі ціну і додали нам витрат вдвічі, значить, ще поволі на нашої держави в Україні не повертається ПДВ експортерам зерна. От. Тому ми маємо фінансовий стан сільськогосподарських товаровиробників ледь не найгірший, а мабуть, що найгірший за останні роки.
Ні, чекайте, пане Сергію, ми розпочали з того, що вдало увійшли в рік, да, а закінчуємо тим.
Да, отака, да. Ні, вдало війшли, це ж ми працювали на старих запасах. Ми просто виробляли, переробляли те, що в нас було.
Угу.
Так, ми на старих запасах, на старій посівніше, як тих минулих років вийшли, скосили і продали. Посіяли ми минулу кампанію осінню озимі культури по 12 за долар, а продавали зерно від нього по 20-22, да, за долар.
Долар був. Угу.
Тому в нас вийшли оці знамениті 20 мільярдів прибутку у галузі сільського господарства, які ледь нам не попрікають, ну, бажаючи забрати від нас пільги.
Ну, а в цьому році також селяни, да?
А тепер буде у нас момент істини. Ми посіємося за 20-22 і продаватимемо зерно, ну дав Бог, щоб вже не було девальвації, також за 20-22. От ми побачимо, на чому ми заробимо. Треба буде сподіватися, щоб десь Висушило, вимочило і виморозило. Да? Тоді ми зможемо, тоді в світі може піднімуться ціни, а у нас буде все нормально.
Угу.
Отак нам приходиться зараз.
Пан Сергій, ну дивіться, якщо великі виробники, вони можуть почекати, да, притримати, їм теж треба зараз продавати, бо в них коштів немає обігу.
Нічого великі виробники не можуть чекати. Ні. Значить, що таке великі виробники в Україні? Великі виробники в Україні їм навіть важче, ніж середнячкам. Великий виробник в Україні – це сума, один великий холдинг – це сума маленьких чи середніх колгоспів, розумієте? Вони практично нічим не відрізняються. Раніше агрохолдинги брали тим, що в них були, ну, в ті гламурні часи, там, до 8-го року, да, коли бери гроші скільки хочеш, і всі понабиралися і на битові, на побутові різні речі, і в індустрії також було бери гроші скільки хочеш.
Угу.
Тоді вони були, для них більш доступні були ці кредити, так? Вони їх понабиралися, тепер їм треба віддавати. А середнячки не брали тоді кредитів багато. От середнячки сьогодні краще себе відчувають, ніж великі холдинги.
А як же вони відчувають це, пане Сергію, краще? Вони не можуть гроші взяти в кредит, от їм зараз потрібні гроші, а їм треба продавати зерно.
Фінансово як відчувають? Не можуть взяти гроші. Зараз позички не здійснюються взагалі. Ви ж знаєте прекрасно в світі.
Так я ж кажу, що вони не можуть взяти гроші, їм доводиться продавати за найнижчою ціною прямо зараз.
Не можуть взяти, да. Так от я вам розповім, ви не поспішайте, я вам розкажу про фінансовий стан, який найгірший за останні роки. От дивіться, борги перед банками складають 59 мільярдів гривень.
Угу.
Прострочені кредити квітень до квітня, квітень 15 до квітня 14, прострочені борги у складі заборгованості зросли з 3% в 2014 до 14% в 2015 році. Це що? Це такі маячки прострочені, це значить, знаєте, що з ними може бути, да?
Угу.
Їх можуть не повернути. Це тільки перед банками. Біржова капіталізація, та капіталізація компаній українських, ті, що торгують, акції яких торгуються на ринку, впали від 2 до 4 разів. Деякі у нас впали на 80% чи в 4 рази. Наприклад, компанія одна, не будемо називати її, бо це, ну, така негативна інформація, воно поправиться, потім будемо жаліти, що сказали. Коштувала там 800 мільйонів доларів, зараз коштує 70 мільйонів доларів. Розумієте, да? Що кажуть банки на таку компанію, які дивились на неї як на ледь не на надію, а тепер яка в неї ситуація. Тому, да, і на додаток ми за цей рік останній маємо банкрутство і, ну, банкрутство фактично декількох великих компаній. Теж не будемо показувати.
А про середніх, про малих у вас є якісь дані?
Ну, середні, розумієте, про середні їх не помічають. Знаковими є великі компанії.
А.
Середні це так, між собою. Але середні так, щоб я вам скажу, у моєму колі спілкування нема такого, щоб от там середні компанії, вони такі, середні такі, знаєте, кріпіші.
Угу.
Да, 7-10 тисяч гектарів, вони тримаються, навіть є в мене такі товариші, що ніхто їм там не допомагає, але вони так само господарюють, що їм і кредитів не потрібно, вони самі викручуються.
Ну, дивіться, ви такі
Тому що не було заборгованості. Заборгованість через девальвацію вбила все.
Ну, викручується, так розумієте? Треба ж викручуватися, да?
Ну, викручується, а в бізнесі викручується. От той позитив, що є потенціал ринковий, який дає світовий ринок, дайте нам змогу його отримати.
Угу.
Приберіть лишні витрати, приберіть хабарників з дороги, приберіть різні чіплялки, крючки, гачки, які заважають, які приводять до простою вагонів, до простою суден. От оце дайте змогу реалізувати потенціал ринковий.
Ну, держава ж має бути зацікавлена в цьому, вона.
Звичайно, держава має бути зацікавлена. І от, бачите, ми ледь дотягли, українські аграрії ледь дотягли до нового врожаю, до цього, дотяглися рукою до цього зерна, щоб воно могло продаватися, так?
Угу.
Побачили, що і урожай непоганий, і вже якось і зраділи, трошки вже і відійшли. Да? Але виявилось те, що замість <laughs> сільськогосподарської інспекції, яка чмурила наші бізнеси всі при Януковичу, так? Да, вимагаючи там різні.
Що, щось нове з'явилося?
А да, заявили, ні, вона є, це наша фіскальна доблесна служба. Вони, звичайно, що повинні боротися з тіньовими оборотами в будь-якій галузі, в тому числі з тіньовим оборотом зерна.
Угу.
І в цій боротьбі, ну так, дійшли вже до того, що позупиняли судна. От зараз стоїть два судна з зерном компанії Бунге і компанії Гленкор. От що казати.
То вони безпідставно зупинили, чи для перевірки вони зупинили?
Да, я вважаю, ні, а що без перевірки? Навіщо в судні перевіряти? Перевіряти треба раніше, коли зерно лежить на березі, коли зерно лежить у портовому елеваторі. А я вважаю, що в даному випадку так загралися вже, що хотіли хлопок так погромче, да, називається російською мовою, ну і отримати, може, якусь там зірочку більшу на погонах. І дійшло до того, що зупинили судно. З 15 липня стоїть судно з зерном компанії Бунге, нового врожаю. Скажіть мені, будь ласка, 100 тисяч доларів штрафів вже натікало на цьому судні. Хто буде за це платити? Я вам скажу. Буде платити держава, якщо компанія звернеться до суду, а вона звернеться, тому що в неї є посадові особи, які повинні захищати її інтереси.
А на цьому ставимо крапку. В нашій студії був радник президента Української аграрної конфедерації, аграрний експерт Сергій Стоянов. Дякую всім за увагу. Це була програма «Від першої особи» на хвилі радіо ЕРА ФМ. До побачення.
Дякую вам.